Я зараз прийшла до Одри на своє улюблене місце. Тут у нас така затока дуже мальовнича, ростуть різні рослини. Я хочу показати вам саме цю рослину, яку всі знають, але назву чомусь плутають. Але думаю, ви зараз зрозумієте чому. Ось бачите, такі жовті, всім знайомі, мабуть, з дитинства квіточки, які люди плутають з лататтям, водяною лілією. А насправді це зовсім інша окрема рослина. І називається правильно вона українською глечики жовті. Ну от квіти ми знаємо, а чому ж глечики жовті? От дивимося на плоди, там, де квіти вже відцвіли. І зразу стає все зрозуміло. Бачите, яка форма? Ну, точний глечик. Точний глечик, ні з чим не сплутаєш. І я думаю, що тепер всі будуть знати, що ця рослина називається не водяна лілія, а глечики жовті. Я вам для прикладу покажу, оце взяла прямо біля берега, а тут трохи далі, от дивіться, така латочка, галявинка глечиків жовтих, а трохи далі, для порівняння вам, латаття біле. От, зовсім інша рослина. Латаття біле. Ну і разом, звісно, це така прикраса любої водойми, річки. Це така незрівняна краса, якою ми завжди всі милуємося. Я обожнюю ці квіти, ці рослини. Латаття я вам показувала, вже є багато зараз декоративних сортів для декоративних водойм, навіть в таких простих невеличких коритах вирощують на терасі десь. От таке гарне мальовниче місце. І тут такі цікаві рослини, про які я хочу вам розповісти, щоб ви теж знали.